Це тільки через е, запит в базу СІЗ, це юридично наш юрист робить, от, який.
Скільки це коштує, така послуга?
А, ну, дивись, Антон, це залежить від того, наскільки, в якій країні ми будемо робити запит, тому що в залежності.
Тобто це, це не можна, типу, зворотнім зв'язком, типу, умовно, там, я там Горин Антон, і перевірити в базі там такі по всіх країнах, де там я був.
Ні, ні, ти сам не можеш це зробити, тому що це такий доволі складний процес, і він не відкритий на все загал. Якби так можна було робити, то кожен другий би заходив би і це робив. І
Тобто це індивідуально, тобто, умовно, там я був там в чотирьох країнах, я приходжу до вас, і ви робите запит всі оці чотири країни, щоб зрозуміти, чи там все ок по, по докам.
е, ну, ми дивимося в першу чергу на те, е, в залежності від того, яка країна, у нас вже є досвід, дає швидше відповідь, тому що кожна країна по-різному реагує, і в кожну країну потрібно ще заплатити е, держвнесок від того, що м, ну, ми робимо запит, тому що н- жодна країна просто так не буде робити тобі той запит і витяг по тій чи іншій людині.
Угу. Угу.
Там же ж треба зробити пул е, різних процес, процедур, да, для того, щоб е, дізнатися.